До місця, де родини переселенців знайшли у Кривому Розі прихисток, зі спеціальним обладнанням завітала спеціалістка-ентомологиня, аби познайомити маленьких нових криворіжців із дивовижним світом комах. Але справжній ентомолог перед стартом дослідницької роботи зі своїми екземплярами повинен спочатку знайти комах. Роблять це сачком, рухаючи по траві.
В основному сачком, не так, як в мультиках показують, там летять за метеликом, біжать. Там, да, насправді використовують такий метод, називається косіння сачком. От як косою. Всі знаєте, як працюють косою? Бачили, так? От так само ми зараз будемо, я вам покажу. Попробуємо тут перевірити, хто живе.
Після того, як дітлахи накусили собі комах, вони розглянули під справжнім мікроскопом колекційні експонати, котрі привезла з собою викладачка.
Метелик, правильно.
Провела екскурсію для малечі з числа В П О працівниця кафедри зоології пані Антоніна. Жінка працює у сфері біології та вивчає комах більше тридцяти років. Обрала цю царину, адже їй завжди було цікаво досліджувати світ найменших живих істот. Говорить, такими екскурсіями хоче довести дітлахам, що жуки, павуки, бджоли для нас безпечні та несуть природі тільки користь.
Комахи – це такі істоти, які населяють планету в усьому просторі, де взагалі мешкає людина, не мешкає людина. Тобто це є не лише вони літають десь там у повітрі, живуть у траві, вони в нас живуть у помешканні, всі ми з ними добре знайомі.
Після дослідницької частини організованого пізнавального заняття малеча перенесла побачене на папір. Кожен з десяти маленьких ентомологів обрав героєм свого малюнку ту комаху, що запам'яталася найбільше. Організатором та ініціатором пізнавального івенту для дітей-переселенців став туристичний центр «Командор». Від початку війни екскурсії та подорожі країною призупинились, а на заміну їм прийшло волонтерство. Тож вже п'ять місяців поспіль представники «Командору» відвідують місця, де проживають сім'ї з маленькими переселенцями.
Мы считаем, что наша волонтерская группа занимается тем, что организовывает для детей-переселенцев мероприятия не только и не столько развлекающего характера, но и обучающего. Деток нужно еще и знакомить с миром, с миром природы, вот, обучать их.
Наприкінці івенту малечі роздали подарунки, мильні бульбашки та іграшки у вигляді тварин. Волонтери обіцяють, ця екскурсія не остання. Наступного тижня екскурсоводи завітають до ще одного прихистку В П О. Владислава Рудіюк, Олександр Довженко, Перший міський.